Сьогодні проводжу з вами пряму трансляцію на каналі Пенсіонерський прямий від дідуся Хохла. Так я себе називаю. Часто о сімнадцятій годині ми збираємося зі своїми бабусями та дідусями на так звані посиденьки, де обговорюємо, ну, справи, що йдуть у нас в Україні. Розповсюджуємо всякі різні слухи і так далі. Обзор інтернета, читаємо ми всі інтернет на мобільних телефонах, зараз усі такі розвинуті, що далі нікуди. І от дивимось, і новини, які вчора в нас виявились новини. Затримала С Б У молодого хлопця двадцять років за те, що він наводив ракети та дрони по місту Черкаси. І правильно, звичайно, затримала. Військовий час, все йде один за другим, порядок повинен бути. Але мене вразило те, як бабусі та дідусі у мене на посиденьках кажуть: розстріляти і все. І те, що я їм до, ну, може, це милосердя, може, це ета. Кажу, ну він же зовсім дурнуватий, двадцять років. Не може він бути якимсь фанатом руського міра, хоча він там із Луганська приїхав, поступив в інститут і учиться у нас. Його тільки гроші привабили, оті легкі, прості гроші. А вони кажуть, все рівно розстрілять. А де ж будемо брати, бо кажуть, що посадимо ми його на п'ятнадцять років, годуй його, заробляй гроші, корми його за десять тисяч у місяць. Більше, ніж ми, оці люди, що тут сидимо. Розстрілять і все. Оця радикалізація суспільства стає дедалі більшою і дедалі більшою. Я, звичайно, не захищаю цього хлопця, але, ну, пробую зрозмовляти з цими бабусями та дідусями таким чином, ніби, ну, з точки зору логіки, розуму та інших Кажу їм, будуть робочі місця для наших поліціянтів. Вони його будуть охороняти, там, забезпечувати, все інше. Треба ж і для наших поліцейських робітників, щоб кормити свої сім'ї, своїх дітей. Потрібно це чи ні? Але все рівно їх вмовити, так сказати, прийти до одної і тої ж думки мені не вдається. Радикалізація суспільства стає дедалі більшою. Чого мої сини там служать, а оті от верхні за кордоном відпочивають або навчаються, або сидять. І відповіді у нас немає. Ми, прості люди, пенсіонери, не можемо зрозуміти, що коїться у нас в Україні. От Верховна Рада прийма законопроекти. Ось, ну, недавно був у нас про множинне громадянство. І ініціатором у нас у цьому множинному громадянстві цього законопроекту є президент України Володимир Олександрович Зеленський. Ну, питання в тому, що він у нас повинен дбати про Конституцію, де написано в тій же Конституції, що у нас в Україні одне громадянство України. І ініціює прийняття Верховною Радою законопроекту про множинне громадянство. Можливо, цей законопроект потрібний. Але ж, ну, треба йти по закону, як я розумію. Спочатку поміняти Конституцію, де написати, що дозволяється для того, щоб целі, все. А тут законопроект, хранитель Конституції, бере і сам подає цей законопроект, який буде нарушати цю ж Конституцію. Ну, не розуміємо ми, прості люди, оцього. Далі інші законопроекти від цих депутатів. Ну от Ми не можемо зрозуміти. От кажуть, можливо, це там фейк або ще щось, що подали законопроект про житлово-комунальному комплексу від водоканалу, щоб ініціювати перевірки раз лічильників отих води раз на три місяці. От мене, мені цікаво, хто із депутатів є ініціатором цього законопроекту. Можливо, це і якась брехня, але вона в інтернеті вилазить, розповсюджується. Можливо, це не, не те, що я щось не розумію. Але дійсно, ну, от як я, оце проста людина, не розумію, як можна цей законопроект виконати отому водоканалу. Скільки квартир у місті Києві? Ви спробуйте раз у три місяці перевіряти лічильники, ходити по тих квартирах. А ще ж пишуть, що по пошті буде повідомлення, коли, як і де прийде контролер перевірити. Ну, я не можу цього зрозуміти, який депутат подає отакий законопроект. Чи він зовсім вже, ну, тупість, скільки це треба робітників, щоб по всіх квартирах пройтись і провести перевірку оцих лічильників. Ну це ж яким треба бути розумним депутатом, а навіщо він тоді подає цей законопроект? Щоб якимсь відомим стати, чи, чи ну навіщо? Чи щоб відволікти населення від е, справ по війні, яка зараз іде. Я от не, не чую, немає таке, як ото у фільмах дивимося про Велику Вітчизняну війну в Радянському Союзі, коли люди збираються в дванадцять годин, знають, що буде сводка Совєтського інформбюро, яке буде говорити, що після тяжких там довгих боїв ми захопили те або відступили від того. Ну, можливо, тоді такі часи. А зараз що кажуть у нас по телевізору? А нічого не кажуть. Єдине, виходить Верховний головнокомандувач наш і каже, що так і так провели засідання те, розглянули, зробили, все. А які результати? Про результати ні Міністерство оборони, нічого.
Нічого не маємо ми, а ми хочемо знати, чи дійдуть ті росіяни до нас, чи не дійдуть. Тому, звичайно, от так, ну, погано працює наше міністерство. Ми не знаємо ні жодного міністра, тільки бачимо то у судах, що внесли заставу за міністра єдності Чернишова сто двадцять мільйонів гривень. Це не буде радикалізацію суспільства проводити. Слова євреї, це ж теж з інтернету я беру, кажуть про нашого президента, що він не мудрий семіт, а ідіотський хусит. Це слова єврея, повторюю. Мені, як простій людині, не хочеться, щоб таке говорили про мого президента, моєї країни. Про депутатів, які от такі законопроекти вносять. Мені теж неприємно це. Кажуть, теж, це ж я ж надивився інтернету всього, що скрізь у нас їздить за кордоном, представляє нас голова Офісу президента Єрмак. Віце-прем'єр-міністра називають стюардесою. Ну як? Як оце нам, простим людям, оце чути? І чому нічого не робить той же президент? Якщо вже взяв керувати, так хай керує. Чому він? А він не знає, так як ото. А Путін не знає, а этот не знає, ти наш теж не знає. А отакі законопроекти вносити про те, що перевірки водоканал буде проводити лічильників кожні три місяці. Ну треба ж якийсь показувати розум, хоч якийсь. Навіщо ми тримаємо оцих депутатів? І всі, от, якщо взяти оцю монобільшість, із двохсот п'ятдесяти депутатів, сорок депутатів, які були до цього у школі фізруками. Зрозумійте мене, просту людину, простого пенсіонера. Да, у цих фізруків будуть помічники. Але ж їм завдання ставити отим помічникам буде ставити оцей фізрук, який ні чорта не розуміє, не знає це наше суспільство, або розуміє, да робить не те, що потрібно. Чому так? І це в основному депутати, які вибрані від партії. От ми, ну, те саме, що і американці, помилково вибрали не того президентом, який привів з собою таку партію, яка про народ не дбає. Помилились і американці. От зараз у них є вже проблема з продажем зерна. Розумієте, зерно продавати найдешевше в світі. Люди різних країн починають відмовлятися, розривають такі договори і купують дорогше. Дорогше купують. У Канаді, в Австралії зерно, яке коштує більше. Чому вони це роблять? Тому що непредсказуєма політика президента. І вона розвалює все. Авторитет держави валиться від непредсказуємості оцієї людини, яку ми вибираємо. Ще от дивлюсь на Порошенка. І мене дивує. Я думаю, що він хоче і далі бути при владі, може, хоче ще стати президентом країни. Але якось він веде свою опозиційну роботу, людей на Майдан не виводить. А в судах виграє суди. І з моєї точки зору я бачу, що він суди ці почина перевиховувати. І це перевиховання, можливо, він правильно робить, але ми вже не можемо терпіти оцього свавілля від депутатів, від чиновників, які, ну, майже нічого не роблять у справах народу. І виходить так, Що ми, от, не знаю, оце зараз я трансляцію якусь веду. Ще мені дозволяється, якісь підписники появляються в Ютубі. Але чи буде далі, надалі оця свобода слова? Чи дійсно прийде до мене якийсь СБУшник і почне мене там якось проводити зі мною бесіди, роз'ясняючи мені, що я неправильно якусь роботу веду? Може бути і таке. Все можливо. І що? Що надалі? Ну, як мені себе вести, пенсіонеру? Це я так для розмови з вами, з людьми, щоб хоча б якось розуміти. Пішов здавати, здав чотириста грамів крові для наших захисників. Але це все наші прості людські дії. А от передбачити, чому ото студент іде за гроші наводити ракети. Бо, значить, його держава якось там не загітувала. Оцей же міністр єдності, отой Чернишов, за якого заставу вводять, і він працює до цього часу, не звільнений, а працює під егідою нашої влади. То, значить, треба владу цю знімати. Як тільки в військовий час оцей це зробити? Солдатики наші на фронті у відпустку інколи приходять. Буває таке. Приходять у відпустку, але ж дивишся в їх очі і бачиш там оцю от ненависть до влади. Навіть якщо коли нагороджують йому орденами та медалями, то дивишся, як він говорить: служу українському народу. І дивиться на прапор, не Зеленському в очі. Оце. Дивишся і думаєш, що стає дедалі гірше, дедалі гірше в нас в країні. І що ж нам тепер робити? Це я так Наговорив, а треба в селах, у отих от вимираючих селах організовувати якусь, якусь, якесь підприємство, підтримувати отого фермера, робити маленькі хазяйства, от треба підтримувати. І дивлячись, як от американці вибрали Трампа, але в них ще якісь інституції є, які його можуть змінити. А в нас же, якщо ми вибрали, то вже й змінити його, поки весь срок, ну, не вдасться. І отут є проблема. І це в мене не передвиборча агітація, що я там агітую за якогось там Порошенка, що не виводить людей на Майдан, а перевиховує суддівську систему. Мабуть, він правильно робить, законно. Не в порушення Конституції йде, а законно. Через суддівську гілку влади. А тут, ну, треба якісь перемоги організовувати нам. Про того ж єврея Нетаньяху, от той же єврей про семіта, який казав, він говорив, що наш Бібі, у нього така кличка, Бібі, що він на колінах повзав перед Трампом, але заради своєї країни, того Ізраїлю, він це робив. Ми його теж лаємо, критикуємо, але він робив це. Змінив весь уряд, поміняв його на уряд коаліції. А у нас чому це не робиться? Є приклади. Чому Зеленський не повзає перед Трампом, дай мені ракети? Не просить його уклінно, що дай, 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 поможи. Оце я по кличці дідусь Хохол, негарний хлопець я, бо критикую владу. Але я думаю, що я правий. Просто чувство справедливості в мене якось воно, мабуть, розвинуто дуже. І треба бути якимсь більш лояльним.
Спасибі, о, треба закінчувати, бо набалакаю тут такого, що ще, як ото буде, як казали ото росіяни, що якщо я тобі скажу правду, бере в нього інтерв'ю, а він каже, якщо я скажу, то мене і тебе посадять по п'ятнадцять років дадуть за це, що я наговорю. Тому лучше не будемо говорити. А треба. Це добре, що ми, от зараз я пенсіонер, не, не можу я воювати йти. А наші діти отам от захищають. І кажуть, що ми не хочемо захищати владних чиновників, а захищати хочемо державу. Це їхні слова. А от депутати, які такі законопроекти придумують, всі чиновники, міністри, які зараз працюють, їм вже потрібно задуматись над тим, що радикалізація в суспільстві нас, всіх людей, зростає. І отаких от партій, як оця «Слуга народу», де сорок депутатів вийшли з фізруків, отаких партій нам не потрібно. Це ми помилились. І треба, можливо, щось і в тому законодавстві робити, щоб було і в нас інколи. Запідозрили міністра Чернесова. Він тут же у Європі подає в відставку. А наш подає чи тримається за крісло обома руками і прямо вцепився так, що його не можна судом змістити. От я хочу, щоб у мене було так. Спасибі вам за увагу. Мабуть, не потрібно цього робити, але з вами був дідусь Хохол. Я хочу, щоб ви, звичайно, підписувались на канал Пенсіонерський прямий. Ставили лайки, вподобайки, поширювали оці всі мої е, грозні слова. Але я і розумію, що я нічого вдіяти не зможу. Треба, щоб наші молоді люди робили і спасали нашу країну. Бувайте здорові!